Анатолійовна, йдіть до мене сюди, йдіть сюди, будь ласка.
Бабло, понимаєш?
Ви ще й вам по голові топором попаде, не треба. Це все. Це вже тема не, не дома. Не
Сергій Миколайович, давайте не будемо всього цього робити. Ми прийшли з мирною акцією.
Це мирна.
Та ну де це мирна акція, Сергій Миколайович?
Розумієш? Якщо
Ви народний депутат, а ми нас завтра будуть викликати з цього свого участка.
ва... Ні, ніхто вас не буде, ніхто вас не буде викликати, не хвилюйтесь.
У нас он ходить людина не з нашого будинку, ходить, знімає кожного в обличчя. Підійшла до мене, кажу, ви хто? Я оттуда.
Не хвилюйтесь. Нічого, ви просто прийшли на прийом до міського голови.
Прийшли, так це ж руйнування державного майна. Завтра мене визвуть, ось тут людей визвуть.
Я ви... Ви у цьому участі не, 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 не брали, не хвилюйтеся.
У нас мирний мітинг.
Да, похоже, що ми.
Ну так.
Спасибо за мирний мітинг.